А я знайшла ще одну чудову квіточку в весняному лісі. Назва її весняник зимуючий. Садівники її знають під назвою ерантіс. Це латинська назва. Садівники дуже цінують ерантіси за раннє-раннє цвітіння, іноді навіть раніше за крокуси і підсніжники. Це рослина з родини жовтецевих, родич жовтеця, анемони і інших таких рослинок. Рослина отруйна, але садівники часто вирощують її в садках, можна купити посадматеріал, тому що ну, ми після зими радіємо кожній маленькій навіть квіточці, а ці такі, бачите, дуже гарненькі. От хочу вас познайомити ще з такими квітами. Весняник зимуючий.